Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Скажіть, малята, яка зараз пора року? Вірно, весна. Навесні, коли стає тепліше, все живе прокидається від зимового сну. Навкруги розквітають дерева, кущі і квіти. Сьогодні ми будемо малювати ось таку квітучу гілочку. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Давайте розглянемо нашу гілочку. Вона тоненька, коричневого кольору. Є маленькі листочки зеленого кольору і квіти. Квіти білого кольору. У квітки є серединка жовта і п'ять пелюсток. Але перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніла. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко всміхається і тобі, і нам. Молодці малята! Для роботи нам потрібно фарби, пензлик, склянка з водою, вушні палички, аркуш паперу блакитного кольору і, звичайно, гарний настрій. Без нього наш малюнок не вийде. Ну що, починаємо? Спочатку візьмемо пензлик до залізного чобітка. Змочимо у воді, набираємо коричневу фарбу на пензлик. Проводимо пензлик по аркушу паперу, ось так. Легенько ворс сам біжить за патичком. Ось наша гілочка і готова. Миємо добре пензлик і зараз будемо працювати зеленою фарбою. Будемо малювати листочки. Листочки ще маленькі. Ось так, прикладанням.
Квіти ми будемо малювати ось так. Такою у нас буде зробити треба з ватних паличок, щоб нам допомогли батьки. Квіточку. Білу фарбу опускаємо і ось так прикладаємо. Підіймаємо. І ще ось так. І так малюємо нашу гарну квітучу гілочку. А зараз жовтою фарбою зробимо серединку нашим квіточкам. Ось так. Теж ватною паличкою. Ось наш малюнок і готов. Сподіваюсь, у вас вийде дуже гарно, як у справжніх художників. До зустрічі, малята!